У Києві сьогодні вперше прочитав лекцію Нобелевський лауреат із хімії, відомий на весь світ японський вчений Рьодзі Нойорі. дві тисячі першого року разом із двома іншими вченими він відкрив асиметричну гідрацію. Це дозволило здешевити та спростити виробництво багатьох надзвичайно важливих ліків, а саме цілої низки антибіотиків, знеболювальних, антидепресантів. Завдяки відкриттю Ноёри сотні тисяч жителів Африки змогли отримати безкоштовні ліки від малярії. У Києві лекцію вченого про вплив науки на майбутнє слухали кілька сотень академіків, вчених та студентів. Сьогодні розвиток науки як ніколи важливий для успішного життя людей, впевнений Рьодзі Нойорі. Адже саме вона дозволяє отримувати технології, що не лише вирішують проблеми людства, а й формують основу громадянського суспільства. Але для цього насамперед влада повинна приділяти увагу освіті.
Наука надзвичайно важлива для розвитку людства. Проблеми голоду, забруднення навколишнього середовища, хвороби – усе це сьогодні в руках тих, хто нині поступає в університети. І я закликаю вас вчитися і поєднувати свої зусилля разом з іншими вченими світу, адже від цього залежить і майбутнє України.